І далі до теми, яку я анонсувала, так, про розслідування. Йдеться про сім'ю такого собі екс-бізнес-партнера Андрія Єрмака. Вона позичила гроші в росіян і купила на ці гроші будиночок у Сполучених Штатах Америки. І от, як з'ясували журналісти «Слідства інфо», торік у вересні дружина українського кінопродюсера Артема Колюбаєва взяла в борг у російської фірми кошти на придбання будинку в передмісті Вашингтона за 600 тисяч доларів. За словами самого кінопродюсера, кошти Катерина нібито самостійно сплачувала з власних заощаджень, запозичень та з грошей, за які вона продала своє майно. За даними розслідування, жінка справді продала дві автівки і квартири в Києві і Київській області, але могла виручити з продажу не більше 350 тисяч доларів. Іншу частину суми, 250 тисяч доларів, Колюбаєва позичила у компанії з Флориди, яка має російський слід.